Відео.
Тік-ток.
Прикрашуємо музей.
О,
Ставимо на місце.
На місце.
самі. Це е, роботи їхнього сина. Він сам, е, ну, якби не гончарує, е, якби, ну, тобто гончарує, але
Ти вийшов?
Да, давай.
він е, не було це його основною професією. Віктор Пошивайло, він проживає у Полтаві, йому сімдесят шість років.
Наверно, там впала.
Це роботи е, Віктора Пошивайла. Тому я вам дарую такі.
О, дякую.
А там вже ні.
Я щас не зможу, почекай.
Не зможете?
Люлька, люлька, люлька.
Ні, що то не то.
Це вам і.
Ні, там оці.
Це не так.
Вона от сюди должна піти.
О! <laughs>
Що щось пішло не так.
Не, не впісялася дитина там, поки, поки.
А ну подождіть, щось я сама.
Воно повинно бути симетрично. Воно вже не симетрично.
Так, подождіть, щось я сама запуталися ми.